Добрий день, мої малята, любі хлопчики і дівчатка. В парках і садочках на трішки трави падають листочки буро-золотаві, де не глянь навколо, килим кольористий, віти напівголі, небо синє чисте, метушні немає, тиша й прохолода, осінь золотава, тихо ніжно ходить. Равлик грався серед трав, хаткою хвалився, потім ріжки заховав, я й не роздивився.
Привіт, малята! Я сьогодні хочу з вами пограти, про листочки розказати. Жовті листочки з дерев опадають, птахи у теплі краї відлітають, голі поля, мокне земля, дощ поливає, коли це буває.
А яка зараз пора року? Як восени гріє сонце? Яке небо восени? Які хмари на осінньому небі? Який осінній вітер? Які осінні дощі? Яке листя на деревах? Що відбувається з листям? Як називається таке явище?
Розглянемо листочки з дерев. З якого дерева цей листок? З берези. Якщо він з берези, то який він? Якого кольору він? А на що схожий? А з якого дерева цей листочок? Якщо він із клена, то який він? Вірно, кленовий. А на що він схожий? Якого він кольору?
З якого дерева цей листок? Так, з каштана. Якщо він з каштана, то який він? Каштановий. Розглянемо його. Що він вам нагадує? Молодці. Осінь, осінь, листопад, жовте листя стелить сад. За моря, в краї далекі, відлетіли вже лелеки, хмари небо затягли, вітер віє з-за гори, ходить осінь листопадом, жовте листя стелить садом. Восени сонце гріє не так сильно, як улітку. Восени небо похмуре, сіре, осінні хмари темні, важкі, низькі, волохаті, дощові, нависли над землею. Осінній вітер холодний, пронизливий, непривітний. Осінні дощі затяжні, брячні, холодні. Трава суха, коричнева, комахи ховаються в землю, під коріння, в щілини. Ластівки полетіли у теплі краї, покинули свої хатинки шпаки, вони також відлетіли в теплі краї. Восени люди одягають куртки, пальто, шапки, взувають теплі черевики та гумові чоботи. Земля вкрита опалим листям. Коли йдемо по землі, то листя шародить у нас під ногами. Який звук ми чуємо? Ш, ш, ш. Як правильно вимовляти цей звук? Губи робимо кругленькі, зуби дещо розіпнуті, а язик розташовуємо за верхніми зубами. У багатьох різних словах ми можемо почути такий шелест осіннього листя.
Знайдемо звук Ш у різних словах та виділимо його так, щоб усі почули. А назвати ці слова нам допоможе картинка.
Шапка, шишка, шкарпетки, шафа, шахмати, штани.
Дякую тобі, равлику. А зараз розглянемо малюнок. Хто пішов до лісу? Що діти робили в лісі? Що відбулося з дівчинкою? Бувають випадки, коли хтось у лісі загубився. В такому випадку слід голосно закричати. Які звуки потрібно покричати в лісі, щоб вас могли знайти?
Знаю, знаю, це звук ау.
Молодець, равлику. Гадаю, що в нашому випадку з дітками все буде гаразд.
А мені час з вами прощатися і готуватися до зими.
На все добре, равлику. Прийшов час прощатися із малятами. На все добре, до нових зустрічей.